Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами у рубриці «Треба знати», хоче дізнатися щось цікаве, щось нове, або поглибити знання з того, що ви знали. Сьогодні у нас у рубриці, як ви бачите, заявлена тема «Модифіковані формули куба суми і різниці». Мається на увазі, що формула суми кубів, яка є у підручнику сьомого класу, яку ми звикли бачити ось у такому вигляді, може бути модифікована ось наступним чином, ось таким чином. Тобто А куб плюс Б куб плюс три а б, А плюс Б в дужках. А формула куба різниці, відповідно, може бути записана ось в такому вигляді. Виникає питання, навіщо це потрібно? Нам та й, в принципі, стара формула подобалася. Навіщо це потрібно? Коли це може знадобитися? Це може знадобитися нам у тих випадках, коли нам в результаті нашої роботи треба, щоб було, скажімо так, повторення цього виразу А плюс Б або повторення виразу А мінус Б. Тобто такі завдання є. Деякі з цих завдань, як ви розумієте, я підготував для сьогоднішньої нашої зустрічі, і я покажу ті випадки, коли ці модифіковані формули, деякі з цих випадків, можуть нам знадобитися. Наше перше завдання – обчислити значення ось такого виразу. Якщо я скопіюю, ну, все-таки не всі зразу учні можуть це запам'ятати, давайте я скопіюю цю формулу. Ось так збоку її поставлю і скажу, давайте той вираз, який ми будемо шукати, я зразу позначу іксом. Не буду я переписувати. Позначив іксом. І я собі спитаю, а чому дорівнює х куб, рахуючи, що це наша А, а це наша Б. І я буду використовувати саме цю формулу. Х куб дорівнює кубу першого виразу, а це дев'ять плюс корінь із вісімдесяти. Додати куб другого, а це дев'ять е, мінус корінь із вісімдесяти, плюс три А на Б на суму А плюс Б. Тобто на суму цих виразів.
І ось тепер, я думаю, учні зрозуміли, в чому моя ідея. Ідея полягає в тому, що вираз, який ми отримали в дужках, і є тим самим іксом, це х. А те, що ну, там десь пов'язане з числами, можемо достатньо непогано спростити. Корінь з вісімдесяти мінус корінь з вісімдесяти взаємознищується. Тут у нас буде вісімнадцять плюс три коріння кубічного, дев'ять плюс корінь з вісімдесяти на дев'ять мінус корінь з вісімдесяти, і все це помножити на х. Дорівнює вісімнадцять. Зверніть, будь ласка, увагу, що під знаком кубічного радикалу вісімдесят один мінус вісімдесят, тобто одиниця. І тому весь цей кубічний радикал дорівнює одиниця, вісімнадцять плюс три ікс. В мене є фільм, коли я подібні вправи показую, але я вирішив все-таки зібрати все в одному місці, а в кінці вас чекає одне суперрівняння, яке я придумав саме для нашої сьогоднішньої зустрічі. Отже, ми для ікса отримали ось таке рівняння, яке запишемо у людському вигляді і спробуємо його розв'язати. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми можемо або поступити так, як ми ну, досить часто поступаємо, тобто е, учні класів математичного профілю знають, як ми поступаємо. Ми шукаємо корені серед дільників числа мінус вісімнадцять, плюс-мінус один, плюс-мінус два, плюс-мінус три, плюс-мінус шість, плюс-мінус дев'ять, плюс-мінус вісімнадцять. Можемо пошукати, потім поділити або куточку, або схемою Горнера, і все ви знайдете. Ну, я поступлю по-іншому трішечки. Я покажу вам малесенький фокус. Я люблю в таких уроках показувати різні фокуси, щоб було цікаво. Я подаю один із компонентів мінус три ікс як мінус дев'ять ікс плюс шість ікс. Х виносимо за дужки в перших двох компонентах. Потім х мінус дев'ять, х квадрат мінус дев'ять це х мінус три на х плюс три. І нарешті х мінус три виносимо за дужки. Ну, такий симпатичний спосіб групування. І ми можемо сказати, що або х мінус три дорівнює нулеві, або має дорівнювати нулеві те, що в дужках. Ось цей квадратний тричлен. Ну, з першого ми легко отримаємо трієчку, з другого ми нічого не отримаємо, оскільки дискримінант менше нуля.
Поки я тут розповідав, ви вже забули, що таке х. Я не забув. Х – це те, що ми хочемо знайти, те, що нам треба знайти. Нас просили знайти значення цього виразу. Ми з вами його знайшли. Отже, відповідь значення цього виразу, як це не дивно для учнів, які бачать подібні завдання вперше, як це не дивно, але значення цього виразу дорівнює три. Наші модифіковані формули піднесення до куба суми та різниці можуть використовуватися при розв'язуванні рівнянь виду корінь кубічний з f плюс корінь кубічний g дорівнює корінь кубічний з фі, або деякі модифікації більш прості цього рівняння. Спосіб розв'язування такого рівняння я описую в деяких своїх книжках, показував в одному з роликів, але тут, тут хочу повторити і показати знову вже, скажімо так, на інших прикладах. Метод розв'язування ґрунтується на піднесенні до куба з однієї з зазначених формул або куб сум, або куб різниці, залежно від того, як складене рівняння. Ми маємо ось таке рівняння, і тоді, враховуючи початковий вираз, оцей вираз у дужках, оцей вираз у дужках, ми заміняємо на корінь кубічний з фі від х. Тоді, відповідно, куб залишаємо, переносимо, підносимо до куба і виходимо на фініш. Але дуже важливим є наступний. Оскільки вираз корінь кубічний з f плюс корінь кубічний з g ми замінили на корінь кубічний з фі, то ця заміна не є тотожною. Рівняння, яке ми отримали, от давайте я поставлю галочку червону, це рівняння є наслідком початкового. Оскільки воно є наслідком, можуть з'являтися сторонні корені. Тому, коли ми з вами отримаємо корені, ми ці корені маємо перевірити. І я у книзі довожу і показую, коли ця книга, коли ця ситуація можлива. При піднесенні до куба рівності А плюс Б дорівнює С ми дістанемо ось таку рівність, а потім ця рівність, вона справедлива при всіх значеннях А, Б і С, що і задано. Але після заміни А, Б на С, що буде відбуватися? Ця рівність, отримана, оця рівність, вона справедлива, зокрема, для такого набору А і Б одиниця, це мінус одиниця. А початкова рівність А плюс Б дорівнює С, вона при цих значеннях несправедлива. Я маю потушене світло, тому я зроблю паузу і візьму відповідну. Продовжимо працювати вже без світла, зі світлом автономним. І я вирішив вам показати цього типу два рівняння. Одне рівняння буде простіше, інше складніше, скажімо так. Отже, а х плюс шість Корінь кубічний з х плюс шість мінус корінь кубічний х мінус один дорівнює одиниці. Ну, ми піднесемо до куба. Куб першого. Або давайте, давайте я напишу все-таки більш ретельно. Значить, перший до куба, мінус другий до куба, мінус три на корінь. Так, я трішечки неправильно пишу. І на їхню різницю. А у нас за умовою ця різниця, і е, одиницю теж до куба, не забувайте. За нашою умовою ця різниця дорівнює одиниці. Тому зараз вираз у дужках я заміню одиницею. Але я буду пам'ятати, що ця заміна приводить до рівняння наслідку, тобто може з'явитися сторонній корінь, один або декілька. Отже, я спокійнісінько ці корені мені кажуть до побачення. Тут я можу загнати під один корінь заздалегідь. На одиницю множити не буде, і це дорівнює одиниця. Після розкриття дужок тут у мене буде сім. І тоді ми приходимо до того, що цей радикал має дорівнювати два. Піднесемо до куба вже сміливо ліву і праву частину, і після спрощення отримаємо, ну давайте я тут напишу добре. Піднесемо до куба і після спрощення отримаємо ось таке рівняння. Це рівняння квадратне має два кореня, двієчка і мінус сім, і ми з вами пам'ятаємо, що ми обов'язково повинні перевірити, чи будуть ці значення коренями початкового рівняння, оскільки ми отримали на певному етапі рівняння наслідки. Тому я напишу слово «перевірка» і буду перевіряти. Наш перший корінь х дорівнює два. Тоді отримаємо корінь кубічний з восьми мінус корінь кубічний з одного. Це два мінус один, це один. Тому х дорівнює два, корінь рівняння. Ми візьмемо наше друге число, претендент на корінь мінус сім. Тоді буде корінь кубічний з мінус одного мінус корінь кубічний з мінус восьми. Це мінус один плюс два, це теж одиничка. Тому наш Другий також корінь рівняння. Ну, а далі хочу розказати історію. Я її розказував в одному з відео, коли я цю тему розповідав вчителям. І одна вчителька достатньо такого вже сидить. Ну, я ще був молодий, я читав лекції вчителям двадцяти п'яти років. І одна вчителька, ну, такого вже серйозного віку, особливо по відношенню до мене, сказала, що я там перерозв'язувала більшість збірників задач тих часів, от я знаю такий тип рівнянь дуже добре, от навіщо ця перевірка, мені жодного разу не зустрічалося рівняння, яке б там мала, мало сторонній корінь. Ну, я на наступне, на наступну свою лекцію в цій групі вчителів таке рівняння склав, його покажу вам зараз. Отже, прийшовши на наступне заняття, я своїм колегам запропонував розв'язати ось таке рівняння. А у верхній частині, ви бачите, я залишив цю теоретичну частину мого посібника, ми до неї потім повернемося. Отже, сказав я, шановні колеги, давайте розв'яжемо це рівняння тим способом, який ми з вами знаємо з минулого разу. Хоча багато хто з колег, я думаю, знав. Отже, ми піднесемо до куба ліву і праву частину рівняння за цією модифікованою формулою. Куб першого, додати куб другого, додати три, один куб на інший куб, на їхню суму. І не забуваємо до куба піднести, безумовно, і нашу, відповідно, праву частину. Далі ми вираз у дужках замінюємо на корінь кубічний два ікс мінус три, розуміючи, що ми отримаємо рівняння наслідок, взаємознищення доданків. І тоді три корінь кубічний х на два мінус х на два ікс мінус три буде дорівнювати два ікс мінус п'ять. Що робити далі, я думаю, теж зрозуміло. Ми знову маємо піднести до куба. Тоді ми отримаємо, що двадцять сім ікс на два мінус х на два ікс мінус три дорівнює два ікс мінус п'ять в кубі. Розкривши куб, всі дужки розкрили, звели подібні доданки, я просто подивлюся на телефоні, ми отримаємо рівняння шістдесят два ікс в кубі мінус двісті сорок дев'ять ікс квадрат плюс триста дванадцять ікс мінус сто двадцять п'ять дорівнює нулеві. На наше щастя, сума коефіцієнтів даного рівняння дорівнює нулю, а це означає, що х дорівнює одиниці, корінь даного рівняння. Поділивши на х мінус один або куточком, або за схемою Горнера, ми отримаємо ось таку ситуацію. І у того рівняння, що в дужках, тобто ми отримаємо один корінь, а того рівняння, що в дужках, теж є два корені, один з них знову таки одиниця, а другий сто двадцять п'ять шістдесят других. Такий кривий корінь. сто двадцять п'ять шістдесят других. А що робити далі, ми знаємо. Ми повинні виконати перевірку отриманих фактично двох коренів. Напишу слово перевірка. І скажу, що якщо х дорівнює одиниці, корінь кубічний, ліва частина, корінь кубічний з одиниці, корінь кубічний з два мінус один. Воно дорівнює один плюс один – два. А ліва частина, корінь кубічний з два ікс мінус три, дорівнює мінус один. Тому тепер ми розуміємо, як я склав це рівняння. Я використав оцю частину теоретичну свого посібника, що при а дорівнює b дорівнює один, а c дорівнює мінус один, рівність, яку ми отримали, рівність наслідок, оця рівність є правильною, а наша початкова рівність, блакитна, є неправильною. Тому я і так і склав це рівняння, що при х дорівнює одиниці, а дорівнює одиниці, b дорівнює одиниці, а c дорівнює, відповідно, мінус одиниці. Я розумів, що той корінь, який ми отримаємо, він буде, ми його отримаємо, і він буде сторонній. Але нам треба перевірити другий корінь. Давайте я напишу, що це сторонній корінь. Ну, друге таке кривувате число, перепрошую, сто двадцять п'ять шістдесят других. Ну, так, придумав якось так. Давайте перевіряти. Корінь кубічний, ліва частина. Корінь кубічний із сто двадцять п'ять шістдесят других додати корінь кубічний два мінус сто двадцять п'ять шістдесят других. Якщо ми спростимо, то це буде чотири на корінь кубічний із шістдесяти двох. Ну, вже виконайте, будь ласка, спрощення самостійно, вони абсолютно не складні. Там буде, це буде п'ять на кут, ну давайте я напишу, це буде п'ять на цей корінь кубічний, а це буде мінус один на цей корінь кубічний. Ну, так, так, такий вираз. Давайте ми обчислимо нашу ліву частину. два на сто двадцять п'ять шістдесят других мінус три. Якщо ми це акуратно обчислимо, то ми знайдемо, що і права частина нашого рівняння при х дорівнює сто двадцять п'ять шістдесят других дорівнює тому самому числу. Тому це корінь рівняння.
Тому я нашій коліжанці це рівняння подарував і сказав, що крім того, ви, мабуть, не бачили таких рівнянь, де відповіддю є дробове число. В основному всі такі рівняння, які були у тих збірниках задач тих років, в основному коренями таких рівнянь були цілі числа. Ну, от в мене вийшло таке рівняння. Сподіваюся, воно вам сподобалось, але воно не останнє сьогодні. Ну, а наше наступне останнє сьогоднішнє рівняння я склав спеціально для нашої сьогоднішньої зустрічі. Ви знаєте тематику нашої зустрічі, тому, я думаю, ви легко його розв'яжете. Можливо, є смисл натиснути паузу і його розв'язати. Воно симпатичне, на мою думку. Я сподіваюся, у вас вийшло. Весь фокус полягає ось в цьому виразі. Дивіться, як красиво я з ним попрацюю. Зверніть, будь ласка, увагу. двадцять. двадцять наші. Наші двадцять – це чотири плюс шістнадцять. А наші дванадцять, наші дванадцять – це три на чотири. От я три так напишу. А наше чотири я подам як корінь кубічний з чотирьох на корінь кубічний з шістнадцяти. Ну і нарешті, якщо, ну давайте я перепишу добре, чотири – це корінь кубічний з чотирьох у кубі, шістнадцять – це корінь кубічний з шістнадцяти у кубі. Тобто я склав так це рівняння, що якщо знати тематику, на що воно складено, да? Тобто яка тема? Ну, знаючи тематику, можна його розв'язати. А не знаючи тематику, мабуть, буде складно. Тобто наша права частина рівняння є корінь кубічний з чотирьох плюс корінь кубічний з шістнадцяти у кубі. Ну, після цього наше рівняння, давайте я його ще раз скопіюю. Після цього наше рівняння дуже швидко ми приводимо до фініша. Отже, наше х квадрат мінус один в кубі дорівнює корінь кубічний з чотирьох плюс корінь кубічний з шістнадцяти у кубі. Рівність двох кубів. Коли може відбуватися рівність двох кубів? Ну, рівність двох кубів, на відміну від рівності двох квадратів чи четвертих степенів, рівність непарних степенів. Рівність непарних степенів буде тоді, коли, відповідно, будуть ці вирази дорівнювати один одному. Отже, ми приходимо ось до такого рівняння, що після перенесення одиниці нас приводить ось до такого. Але, ну давайте я його перепишу.
Але нам було б дуже цікаво, чи можна це ще якось спростити. Тобто, що задумав автор далі? Тобто, писати, що ікс один, два це плюс-мінус корінь з цього виразу, ну, мабуть, не дуже красиво, скажімо так. Да? Точніше, зовсім не красиво. Значить, що задумав автор? Давайте розберемося. Значить, це корінь кубічний з чотирьох. Дивіться, що я роблю з коренем кубічного з шістнадцяти. Це корінь кубічний з восьми на корінь кубічний з двох. Звичайно, тут, так би мовити, нічого нового. Це два на корінь кубічний з двох. Тобто, якщо я перепишу нашу рівність отак, вже, ну, щоб вже всі бачили, <laughs> то ми збагнемо, що отримана права частина згорнулася до квадрату суми. <laughs> Тобто один раз я згорнув до куба суми, інший раз я згорнув до квадрату суми. Ну, постарався, <laughs> скажімо так, скласти досить цікаве рівняння. От рівність двох квадратів тоді, коли ці числа дорівнюють один одному з точністю до знаку, я готовий писати відповідь. Ну, сподіваюся, що... Ну, мені здається, це красиво було. <laughs> Сподіваюся, що вам також так здається. Сподіваюся, що весь наш урок сьогоднішній, наш ролик був цікавий і корисний. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що хто не підписався на мій канал, це зробить. І до нових зустрічей!